Це безпілотний літальний апарат «Shark», який нашим захисникам передає благодійна фундація родини Табалових. Коштує він майже два мільйони гривень та допомагає ефективно нищити ворога та його техніку. Це розвідувальний Б П Л А українського виробництва і один з найкращих у світі, каже військовий з позивним «Зік».
Залітає він дуже далеко, дуже вдало бореться із російським ребом, малопомітний для П П О. Росіяни дійсно його бояться, тому що навіть не шкодують для його збиття самих сучасних ракет. Ця пташка робить дуже багато розвідувальної серйозної роботи на війні. Наш полк, використовуючи ці літаки і нашу інформацію, вже знищив російської техніки на понад мільярд доларів.
До закупівлі «Шарку» долучилися чотири українські виробники – Первомайський молококонсервний комбінат, ПРАТ Юрія, Черкаси хліб і Одеський коровай. Впродовж трьох місяців на цих підприємствах виготовляли продукцію із маркуванням для Зе Ес У. Тож кожен, хто купляв таку продукцію, автоматично долучався до допомоги армії.
Ця акція полягала від одної гривні від кожної баночки на підтримку Збройних сил, тобто на Shark, ось тут це видно. Розхоплювали продукцію, і ми навіть зібрали трошки більше, ніж ми очікували, і, звичайно, всі кошти підуть на Збройні Сили України.
Завдяки акції вдалося зібрати майже два мільйони гривень.
Це невеличкий вклад такий наш в обороноздатність нашої країни. Благодійна фундація вже назбирала, це те, що ми порахували, майже двадцять мільйонів гривень на абсолютно різне. Зараз от це саме такий напрямок збору. Далі, звичайно, будемо продовжувати і будемо продовжувати до нашої перемоги.
Благодійна фундація родини Табалових підтримує українських захисників з дві тисячі чотирнадцятого. Створили штаб юридичної допомоги військовослужбовцям і фінансово допомагають бійцям і дотепер.
Секретний тут у нас модуль зв'язку.
Разом із безпілотником на передову поїхали і ласощі від виробників, які брали участь у цій акції. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.